Доброго дня, шановні абітурієнти дві тисячі двадцять третього року. Приймальна комісія Харківського національного університету радіоелектроніки продовжує цикл відповідей на ваші запитання. Сьогодні з вами буду я, мене звати Андрій Єрохін, я є заступник голови приймальної комісії ХНУРЕ. Тож давайте розпочнемо ва-, ваші запитання. Запитання перше. Чи вивчається на спеціальності сто двадцять два веб-дизайн? Е, від-, відповідь така. Так, вивчається. Ви це можете перевірити легко, якщо відкриєте навчальний план, е, будь-якої освітньої програми зі спеціальності сто двадцять два. Е, це можна зробити на нашому офіційному сайті, е, в розділі «Абітурієнтам», е, спеціальності та освітні програми. Далі знайти сто двадцять два, бакалаврат і відкрити навчальні плани, наприклад, дві тисячі двадцять третього року. То ви побачите, от, наприклад, спеціаль-, освітня програма комп'ютерні науки та технології, що вже починаючи з другого курсу саме є, е, така дисципліна, яка називається веб-дизайн. Тож вивчається. Запитання друге. Чи має мотиваційний лист бали? Е, мотиваційний лист, е, шановні вступники, він є обов'язковим. Далі, він завантажується в кабінет вступника під час подання заяви на вступ в електронному вигляді. Його не потрібно посилати на пошту чи то паперовим способом. Він завантажується разом з поданням заяви на вступ. По-друге, мотиваційний лист не оцінюється балами. Не оцінюється. Мотиваційний лист, е, коли ви його завантажили, буде використаний лише в тому разі, коли на останнє бюджетне місце на якійсь освітній програмі виявиться так, що претендують, е, вступники з однаковим, абсолютно однаковим конкурсним балом. Тоді приймальна комісія того університету має розглянути мотиваційні листи і прийняти рішення, кого з цих двох вступників, е, буде прийнято. Як оцінюються мотиваційні листи? Ну, в нашому університеті ви це можете побачити в додатку до правил прийому, положення про мотиваційний лист, там є критерії оцінювання, але він не оцінюється балами. Е, Відбіркова комісія з мотиваційних листів, а у нас така створена, е, при приймальній комісії, вона голосуванням вибирає кращий з двох мотиваційний лист, той, в якому краще, е, вступник показав свою мотивацію до навчання саме на цій освітній програмі. Оцінюється краще чи гірше. І далі ці мотиваційні листи впорядковуються, е, від кращого до гіршого, е, з точки зору, е, спеціальної комісії з оцінки мотиваційних листів простим голосуванням. Запитання третє. Як повідомити приймальну комісію про бажання брати участь у конкурсі на контракт, якщо в заяві був зазначений бюджет або контракт?
Шановні вступники, під час подання заяви на вступ в своєму кабінеті у вас буде всього-навсього дві опції з точки зору форми фінансування обрати. Перша опція – це претендую на участь в конкурсі на місця державного замовлення та в разі непроходження на контракт. Якщо ви поставите цю опцію, цю птичку тут поставите, то це означає, що як спочатку ваша заява бере в конкурсі на бюджет, якщо ви програєте бюджет, то тоді у вас залишається можливість повідомити приймальну комісію, ви можете написати листа. Скоріш за все, в вашому кабінеті буде опція така, що ви хочете на певну освітню програму на контракті вчитися. Це перша опція. І друга опція під час подання заяви на вступ, у вас є можливість поставити птичку в другій опції, яка каже, що претендую лише на контракт, виключно на контракт. Тобто, якщо ви зразу хочете на контракт, ставите цю другу опцію, птичку, і тоді ваша заява в конкурсі на бюджет не приймає. Ви просто чекаєте, поки відбудеться бюджетний конкурс, а саме він відбудеться при вступу на бакалаврі. Список рекомендованих буде надано п'ятого числа, до восьмого виконується вимоги до зарахування, дев'ятого буде наказ на бюджет. От після дев'ятого ми будемо починати зарахування на контракт відповідно до ваших заяв. От саме в цей період, після п'ятого, можна вже подавати заяви на контракт, власне, заяви подані, виявляти своє бажання. Повідомити це можна в кабінеті вступника. Звичайно, що ви залишаєтесь на контракті, якщо програли бюджет, але раджу спочатку все ж взяти участь у бюджеті. Запитання четверте. Яка може бути причина незарахування абітурієнта із високим балом на бюджет, якщо минулого року вступники мали значно менші бали? Напевне, це дуже часте запитання, і для інших наших вступників я його розшифрую, про що мова, напевно, йде. В минулому році ви дивитеся списки рекомендованих на бюджет і бачите, ну, наприклад, там освітня програма X і вступник з найнижчим зарахованим балом, наприклад, має у вас там сто сімдесят два бали. А якийсь вступник подавав заяву на вступ, в нього було сто сімдесят дев'ять, і він не рекомендований на бюджет. Дуже багато таких запитань, навіть підозр щодо якості роботи бази. Причина дуже проста, їх декілька може. Перша причина – уважно подивіться на цього вступника, який був зарахований. Скоріш за все, це був вступник, у якого стоїть позначка квота два або квота один.
Якщо це квота один, то це вступники, які йшли за окремою категорією на десять відсотків місць, і в них був окремий конкурс всередині цих десяти відсотків бюджетних місць. Тобто, якщо там, наприклад, двісті бюджетних місць, то двадцять, десять відсотків – це двадцять місць віддано для проведення конкурсу серед тих, хто має спеціальні умови вступу, квота один. І тоді, звичайно, в них свої конкурсні бали. Але вони потім з'являться в загальному списку, звичайно. Всі ці люди вивантажуються в загальний список. Тож те ж саме стосується квоти два. Оце основна причина. Ну і потім це ще може бути причина. Вперше, друга причина, яка під час проведення широкого конкурсу система не рекомендувала вас, тому що ваш бал був менший, ніж нижчий, який по цій спеціальності по Україні був створений. І тоді, звичайно, і у вас пріоритет був нижчий, наприклад. І тоді, звичайно, що залишилися бюджетні місця, на які потім залишилися контрактники. І ці контрактники, якщо в них різниця в балах не перевищувала встановленого, могли на ці вакантні місця, хтось, наприклад, як звідкиля беруться вакантні місця, хтось, наприклад, не виконав умови, не було приписного, його приймальна комісія не зарахувала, або відмовився від бюджетного місця. Так виникають вакантні бюджетні місця, які вже після проведення широкого конкурсу, на які у визначений термін, в цьому році це буде до вісімнадцятого серпня, проводиться до зарахування. І тому, звичайно, може з'явитися там вступники з меншим балом. І ця ситуація нормальна. Е, наступна, наступне запитання. Який мінімальний бал вступу на контракт? Мінімальний бал вступу на контракт, ну, мова йде про те, щоб подати заяву на контракт, то потрібно просто скласти національний мультипредметний тест, скласти його, щоб це була задовільна оцінка. Задовільна оцінка – це від ста балів і вище. Тоді ви можете подавати заяву на контракт. Інших обмежень наш університет не виставляє. Якщо на бюджет це мінімальний конкурсний бал, увага, конкурсний бал, не бал з якоїсь дисципліни, і конкурсний бал – це не середній бал, це бал, який обраховується за формулою з ваговими коефіцієнтами. Так от, якщо конкурсний бал менше, ніж сто тридцять, то заяву на бюджет ви навіть не зможете подати, ні то що вступати, звичайно. Для подання заяви і для вступу на контракт таких обмежень немає, але ви маєте успішно скласти ен ем те. А от в самому ен ем те під час складання є, під час складання ен ем те є певний поріг склав, не склав. І цей поріг в цьому році приблизно десять відсотків правильних відповідей.
Ну і за ці, якщо десять відсотків ви подолали, то ви вже будете мати мінімальний бал, ну, сто балів, для того, щоб достатньо на контракт було вступити. Запитання номер шість. Як відбувається навчання в ХНУРЕ за воєнних обставин? Навчання в ХНУРЕ відбувається таким чином. Ми проводимо повністю е, всі види навчальних занять за денною формою, але з використанням е, технологій дистанційного навчання. З цією метою у нас створено вже дуже давно і розвивається спеціальний ресурс, який називається D L крапка nure крапка U A. Можете подивитися, D L. І на цьому ресурсі повністю, на цій платформі повністю всі заняття проводяться в очному форматі. Проводяться відеолекції, заняття практичні, лабораторні, заліки, іспити. Лекції всі записуються в відео, їх можна потім переглядати. Ну, кожен викладач визначає формат, як він це буде викладати. Як тільки будуть скасовані обмеження, відразу ХНУРЕ перейде до денної форми без використання дистанційних технологій або до змішаної форми. Запитання номер сім. Чи можливо скласти ен ем те, будучи за кордоном? Ну, звичайно, можливо скласти. Ну, основний етап реєстрації вже завершився, але наразі розпочався додаткова реєстрація на ен ем те для тих, хто не зміг з поважних причин зареєструватися. І отут під час реєстрації ви і обираєте місце складання ен ем те. Ну, по мірі того, наскільки ці місця доступні. Запитання вісім. Який процес вступу після подання заяв? Давайте ще раз дивіться. першого липня. Які етапи потрібно пам'ятати? першого липня розпочинається створення електронних кабінетів вступника, які ви самостійно створюєте, або ми вам допоможемо в нашому консультаційному центрі, який буде працювати очно з першого липня за адресою Харків, метро Наукова, ну і далі вулиця Коломенська, три, наш консультаційний центр, де ви можете разом з нами на наших комп'ютерах створити цей кабінет вступника електронний. Створили його. А і в цьому ж кабінеті вступника з двадцять першого липня, тобто ще двадцять один день, він просто у вас буде створений. Його можна і не першого липня створювати, і пізніше від цього нічого не залежить. Так от, з двадцять першого липня в цьому кабінеті вступника з'являється можливість, вибачте, з дев'ятнадцятого липня, да, обмовився, появляється можливість подавати заяви на вступ, які теж можна подати разом з нашою приймальною комісією, з консультаційним центром. Подали ви заяви, і після подання заяв ви можете до п'яти заяв на бюджет подати і всього до двадцяти заяв, яких виключно на контракт. До п'яти заяв на бюджет, бюджетні заяви всі ви маєте для них встановити пріоритет. Це число від одного до п'яти, де один – це вищий пріоритет. І тоді система буде першою розглядати вашу заяву як більш пріоритетну.
І відповідно до ваших конкурсних балів при проведенні широкого конкурсу. Наголошую, що п'ятого числа, п'ятого серпня ви в своєму кабінеті на нашому офіційному сайті побачите список рекомендованих на бюджет. Рекомендацію ви отримаєте лише одну або жодної. Не буде дві, чи три, чи п'ять рекомендацій, хоч п'ять заяв, але лише одна відповідно до вашого конкурсного балу і конкурсних балів інших, тих, хто вступав. Це система робить автоматично, в цьому не беруть участь приймальні комісії, люди не беруть, немає людського фактору, автоматичне проведення конкурсу по всій Україні, відповідно до поданих е, пріоритетів та конкурсних балів вступників і наданих університету бюджетних місць. Після того, як ви отримали ваше бюджетне місце за певним пріоритетом п'ятого числа, у вас є всього три дні до восьмого серпня, до вечора восьмого серпня, для того, щоб виконати вимоги до зарахування. Це другий важливий етап. Перший – подання, створення кабінету плюс подання заяв на вступ. Другий етап – отримали рекомендацію, це ще не зарахування. Потрібно виконати вимоги до зарахування. Що таке вимоги до зарахування? Ви повинні виявити, підтвердити ваше бажання взяти цю пропозицію, ну, фактично підписати заяву на вступ, яка може бути підписана в кабінеті і накладена на неї КЕП. Далі укласти договір про навчання, і всі бюджетники і контрактники його укладають. Бланк цього договору вже на сайті в нас є, його можна заповнити будь-яким способом, хоч ручкою. Далі зберегти в форматі пі ді еф, накласти на нього власний КЕП вступника. КЕП – це кваліфікований електронний підпис. Вже можна зараз його вам створити, щоб він у вас був. Він створюється за декілька кліків, наприклад, в додатку Приват двадцять чотири. Цей КЕП. Ну і потренуйтесь, як його накладати. Після того, як ви наклали КЕП, якщо ви неповнолітній, ще й на цю, на цей договір потрібно накласти КЕП одного з ваших батьків чи опікунів. Тобто і в них має бути КЕП. Такий документ з одним чи з двома кепами, в залежності від ситуації, має формат пі сім ес. Ну, пі ді еф-ний файл перетворюється в пі сім ес формат, і це файл підписаний. І його далі потрібно ще зібрати інші документи. Ну, це скан-копія паспорта, коду. Обов'язково для юнаків, яким виповнилося шістнадцять років, і в цьому році може бути вже до кінця року виповнитися сімнадцять, має бути наявним свідоцтво про приписку до призовної дільниці. Те, що ви по-простому називаєте приписне свідоцтво. Це обов'язкова вимога. Без наявності такого документа жоден вступник не буде зарахований. Там є певні виключення.
І ці виключення ще будуть оприлюднені. Це, наприклад, вступник знаходиться на тимчасово окупованій території, тоді він має все одно зобов'язання таке надати. Ну, друге виключення ситуації – це вступник знаходиться за кордоном, і він, увага, дві тисячі п'ятого або дві тисячі шостого років народження, інші роки народження не підходять, тільки дві тисячі п'ятий або дві тисячі шостий. Тоді такий вступник, він має надати довідку про те, що він знаходиться на тимчасовому консульському обліці в тій країні. Ну і, звичайно, письмове зобов'язання про те, що він надасть все ж це приписне не пізніше тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це не відміняє приписне, воно його відтерміновує. І це означає, що вступник, коли він подасть ці документи, ми його зарахуємо, він все одно має подумати, як йому прибути в Україну якомога швидше, щоб оформити військово-облікові документи. Це ж його не звільняє від цього. Далі там фотокартку ви це все готуєте, у нас цей список є, і завантажуєте в нашому університеті подання документів для виконання вимог електронне. Ви подаєте в спеціальну Google форму приймальної комісії, яку, яка буде вам надана з п'ятого числа. Туди це все розкладаєте, підписуючи певні документи кепом. Після цього, як ми перевірили все, це, це не пізніше восьмого. Після цього буде видано наказ про зарахування на бюджетну форму. І розпочнеться зарахування на контрактну форму. Для контракту потрібно такі ж самі вимоги виконати. Ну, хіба що ще додається туди ще один документ. Крім договору на навчання, надається документ договір на платні послуги. Там, де буде вказано вартість. Це інший договір, він так само кепом підписується і кепом, якщо ви неповнолітні, одного з ваших батьків. Тож, що потрібно зараз зробити, нагадаю, вже почніть собі створювати кеп. Або якимось чином е, цю задачу собі поставте, щоб декілька способів створити КЕП. Ви можете легко погуглити, як створити КЕП, кваліфікований електронний підпис. Е, наступне запитання, дев'яте. Чи можливо отримувати стипендію одразу після вступу? Ну, звичайно, після того, як ви е, вступите, і от стипендію отримують лише студенти, які навчаються на державному бюджеті, сорок відсотків всіх тих, хто вступить, почне отримувати стипендію вже в першому семестрі. сорок відсотків. Як вони визначаються? За вашим конкурсним балом. Вони впорядковуються і в перших же числах вересня стипендіальні комісії відповідних факультетів, де будуть навчатися, буде встановлювати вам цю стипендію. Стипендія становить дві тисячі гривень на місяць. Ну, для цього ми і просимо, щоб ви нам надали всі документи ваш паспорт, код, в кого є, навіть ми попросимо копію картки платіжної або допоможемо вам її завести, цю картку, для перерахування стипендії. Стипендія призначається, до речі, один раз на семестр, тобто ви будете отримувати, першокурсники, стипендію перший семестр півроку, потім після зимової вашої першої в житті сесії знову стипендіальна комісія відповідно до балів успішності за сесію визначить наступні сорок відсотків всередині однієї освітньої програми тих вступників, які отримають стипендію. Запитання десять. Чи можна вступити лише за мотиваційним листом? Так, є така можливість. І послухайте, що це за можливість. Вступити ви можете лише за мотиваційним листом, ну і за заявою, виключно на контракт на спеціальність з галузі знань номер сімнадцять. Тобто всі спеціальності, які починаються на сімнадцять, перші дві цифри один сім, на ці освітні програми можна вступати на контракт виключно за мотиваційним листом. Але на контракт, бюджет не передбачений. І переводитись потім, звичайно, на бюджет ви не зможете, оскільки ви не складали, ну, ен ем те, вступали за мотиваційним листом, є таке обмеження. Що це за спеціальності? Це спеціальності сто сімдесят один, сто сімдесят два, сто сімдесят три, сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять, в нашому університеті сто сімдесят шість. Уважно подивіться, що це за спеціальності. Запитання номер одинадцять. За якими квотами можна вступити? Ну, дивіться, квота – це певна е, кількість визначених місць від, е, в кожній освітній програмі від державного бюджету, яка передбачує, передбачена для вступу вступників зі спеціальними умовами вступу. Е, таких квот буває е, квота один і квота два. Що дозволяється квота? Дивіться, квота один, вона призначена, наприклад, для дітей-сиріт. Діти-сироти складають ен ем те, як і всі інші вступники. І в рамках оцих десяти відсотків в кожній освітній програмі після подання в електронному кабінеті всередині оцих десяти, якщо у вас сто бюджетних місць, то це десять місць для таких дітей. І вони за балами ен ем те проводиться окремий конкурс. Там свій конкурс. Тому в загальному списку ви, знову ж таки, можете побачити з іншими конкурсними балами вступників, які зараховані на бюджет. Квота, так, і до квоти один ще відносяться інші, наприклад, вступники, які є учасниками бойових дій. Увага, це самі учасники бойових дій. Тоді в них теж є така пільга. Ну, повний перелік спеціальних умов, він в правилах прийому опублікований. Там досить багато сторінок, Якщо потрібно, можете докладно ознайомитися. Це квота один. Квота два. Квота два призначена для вступників з тимчасово окупованих територій та територій активних бойових дій. Вступники з тимчасово окупованих територій, які визначені відповідними наказами і постановами Кабміну, ну це, як правило, Автономна Республіка Крим, це Луганська, Донецька область. І е, що таке ак- територія активних бойових дій? Дуже багато вступників запитують і плутають їх з можливими бойовими діями. Є наказ Міністерства реінтеграції. В цьому ви можете легко пошукати наказ Мінреінтеграції активні бойові дії. І далі в цьому наказі є додаток, де є два розділи. Перший розділ – це території можливих бойових дій. І в табличці в цій є області, райони, міста і села України, дата початку можливих дій, бойових дій, дата закінчення. От з цього списку населені пункти не мають жодних пільг для вступу з можливих бойових дій. Далі, якщо ви прогорнете цей додаток, з сорок четвертої сторінки почнеться територія активних бойових дій. І от саме ці території, їх там значно менше, там більшість територій не входить в цю активну бойову дію. От е, якщо вступник зареєстрований в цій громаді, який, яка там є в переліку, яка не вийшла з активних бойових дій, тоді він може претендувати на квоту два. Квота два встановлюється теж в обсязі десять відсотків від, е, власне, від цього, від, загаль, від обсягу державного замовлення. І вступ там здійснюється відповідно до, через центри, Крим, Дон, через центри Донбас та Крим, які створюються в кожному виші. Тому що вступ з цих територій дозволяє, потрібно прибути з цієї території, вибратися з неї на звільнену територію, наприклад, до Харкова, і у визначеному закладі середньої освіти отримати атестат екстерном. Бо, скоріш за все, на тимчасово окупованій території або не працюють школи, або ті документи, що видаються окупаційними адміністраціями, не мають жодної юридичної сили. Тому потрібно отримати атестат. І далі складати в університеті співбесіди з предметів ен ем те. В цьому є особливість. Запитання в дванадцять. В чому різниця трьох освітніх програм спеціальності сто двадцять п'ять кібербезпека? У нас є три освітні програми. Ну, вже, напевно, знаєте. Так, і ці всі три освітні програми на трьох факультетах. Різниця в тому полягає, ну, по-перше, якщо ви хочете докладну різницю, то варто переглянути відео зустрічі на каналі NURE TV з представниками кафедр.
Але якщо коротко, то ці три, різні три освітні програми роблять акцент у своїх вибірних дисциплінах. Тобто, що таке вибірні? п'ятдесят відсотків дисциплін співпадають, це стандарт освіти. двадцять п'ять відсотків дисциплін – це вибір від кафедри, двадцять п'ять відсотків сам студент обирає. І що таке оці двадцять п'ять дисциплін, які цю різницю встановлюють від кафедр? Ну, це, власне, основний ухил. Якщо на одній освітній програмі це більше на менеджмент безпеки, на іншій освітній програмі це більше на математичні та програмні методи, е, е, криптування е, і таке інше. Так. Ну і на третій освітній програмі це більше технічні засоби захисту інформації. В цьому різниця. Ну, щоб, е, якщо більш докладно, то є сенс, звичайно, відкрити наш сайт нуре крапка ю а, розділ абітурієнтам, далі спеціальності та освітні програми, знайти сто двадцять п'яту кібербезпеку, відкрити цей розділ і в цьому розділі подивитися зміст трьох освітніх програм по дисциплінам, їхні навчальні плани. Вони дійсно відрізняються трошки в двадцяти п'яти відсотків. І, до речі, сто два, спеціальність сто двадцять п'ять кібербезпека, вона тепер з цього року змінила назву і називається «Кібербезпека та захист інформації». Тобто зміст не змінився, назву спеціальності змінено, ну, в межах України. Запитання тринадцять. Чим відрізняється спеціальність сто сімдесят один від сто сімдесят два? Ну, це, по-перше, різні спеціальності, і в них ще є всередині свої освітні програми. Спеціальність сто сімдесят один, вона більше ухил робить на електроніку і на електронні засоби, хоча там є у нас в сто сімдесят першій і освітня програма, яка призначена, ну, власне, медіа, але медіа з точки зору електроніки. сто сімдесят два більше ухил на телекомунікації, звичайно. Ну, так, якщо коротко казати. А знову ж більш докладно, то потрібно дивитися зустрічі з кафедрами, для того, щоб собі, для себе щось вияснити, те, що ви хочете почути. Ну і чотирнадцяте запитання, як відбувається вступ з тимчасово окупованих територій? Я, здається, трошки вище на це вже відповів, що потрібно, по-перше, виїхати з цих територій на е, звільнені території, і там отримати атестат, далі з цим атестатом прийти в центр. Ну, спочатку прийти в центр наш е, Крим-Донбас, ми вам видамо направлення до школи, до середньої для отримання атестату про середню освіту, свідоцтво про П З С О. І далі ви е, в, на базі університету складете оці вступні іспити е, по програмам ен ем те. Вступні іспити — це називається співбесіда. Співбесіда буде з української мови, з математики і, відповідно, третій предмет ваш на вибір. І далі з цими результатами ви теж берете участь в конкурсі на оці десять відсотків від бюджетних місць. У мене на сьогодні всі питання і чи ваші запитання завершились. Тож дякую вам за увагу, бажаю вам вдалого вступу. До побачення.